Синові президента США Гантерові Байдену чотирнадцятого вересня висунули кримінальне звинувачення. Йому інкримінують те, що він обдурив продавця під час купівлі вогнепальної зброї. Це вперше в історії США сина чинного президента переслідують за кримінальний злочин. Байдена-молодшого звинуватили за трьома епізодами, пов'язаними з тим, що він, купуючи зброю, збрехав під час заповнення бланків. У дві тисячі вісімнадцятому році він зазначив, що не вживав заборонених наркотичних речовин і не мав від них залежності, однак тоді він активно вживав крек. Потім він придбав револьвер «Кольт» у магазині зброї штату Делавер. Проте свідома брехня під час заповнення таких документів та вживання наркотиків людиною, яка має зброю, у США караються кримінально. Звинувачення висунули після того, як у липні зірвалася угода Гантера Байдена із правосуддям. Він мав визнати провину в несплаті податків та незаконному зберіганні зброї. Якщо цього разу сина президента визнають винним, то йому загрожує до двадцяти п'яти років позбавлення волі. Водночас республіканці в Палаті представників США оголосили про початок розслідування, яке може запустити процес імпічменту щодо президента Джо Байдена.